Трапила я на відео, дівчина обурюється, каже, що всі дурепи, хто не меркантильні, бо жінка повинна дбати, щоб її дітям було що їсти, е, також її діти повинні жити в Америці, навчатися там, ну і там список довгий, діаманти, літаки, це не жарт. Ну і понад дев'ятсот коментарів, це тільки початок на цю тему, що вона права, звичайно. Так ось, ну а всі, хто так не робить, вони просто дурепи і їх діти голодні. Дівчата, якщо ми не про якісь забаганки, як нам повинні догоджати, якщо ми дорослі дівчата, то ми повинні говорити про те, що ми повинні забезпечувати своїх дітей. Розумієте? Бо чоловік, він може, не дай Боже, померти. Він може піти. Він може бути не янголом і влаштувати вам за літаки і С Ш А таке життя, що ви будете клясти той день, коли ви народилися. Знайте. Бо у вас такий там список, що це там точно не янголи придбали гроші в, в посткомуністичній країні, щоб в них були на літаки гроші з діамантами. Ну, майте на увазі. А так, дитячі